Магічний світ Мавки. З вами я, Маріанна з України. Друзі, підписники, я сьогодні працюю для вас на картах психолога Дорін Вьорче, які мають назву "Ангельська терапія". Я буду обирати навмання, так, це закрита стратегія карту, по черзі декілька карт буду брати для вас. І е, буде вам така підказочка сьогодні від вищих сил, від ваших янголів-охоронців. Е, можна, в принципі, перед тим, як я буду брати карту, задумати якесь запитання і подумки задати, да, його вищим силам. Можливо, ви отримаєте відповідь ось саме на це конкретне запитання, яке ви загадаєте, яке ви задумаєте. Отже, налаштовуємось, називайте подумки своє ім'я. І я буду брати карту номер один. Підказка від вищих сил для вас. Карти ці треба роздивитися добре. Вони е, дуже несуть, ну, візуальну інформацію. А з зворотнього боку я буду читати вам послання. Вам така порада від вищих сил сьогодні. Не бійтесь відкрито проявляти вашу божественну жіночу енергію. Ось так. До речі, карта так і називається Богиня. Карта Богиня називається. Не бійтеся своєї невимовно жіночої краси, сильної, могутньої енергетики, яка у вас є, яка живе в кожній жінці. Ця карта говорить також, що у вас є буквально такі, знаєте, навіть магічні здібності природні, розумієте, саме природні, закладені у вас від народження природою, і у вас є дуже сильна інтуїція. Отже, дякую янголам-охоронцям. Беру для вас підказку два. Друга карта ось така. Дуже чудова карта, надзвичайна, називається «Близнюкове полум'я».
Карту треба роздивитися, бо вона візуально може навіть зцілювати енергетично вас, це правда. І ось така вам підказка. Відповідь на ваше запитання криється саме в високодуховних романтичних стосунках, взаємовідносинах. По цій карті, до речі, любі мої, дуже скоро, можливо, ви зустрінете свою споріднену душу, своє істинне кохання, єдине істинне кохання. Бо якраз ця карта говорить ось нам про цю легенду, за якою дійсно існують дві душі, і називають їх близнюкове полум'я. І вони шукають в цьому світі один одного постійно, в цьому всесвіті, навіть іноді в різних галактиках, да? Але вони шукають. Шукають все життя, весь свій земний шлях один одного. Одна душа шукає іншу. Ось таке кохання може увірватися в ваше життя. Підказка номер три. Ось така карта. Роздивіться її також уважно. Ці карти дуже гарні, несуть дуже позитивний заряд. І вам така вербальна підказка послання. Бачити і відчувати енергію кохання, яка може проявлятися в таких формах, як янголи, аури, іноді навіть якісь видіння, для вас є безпечно. Тобто зараз ось такий час, да, коли в нашу реальність часто вкрапляються якісь фантастичні такі, знаєте, навіть подекуди нам здаються навіть нереальні моменти. Літаки летять. Боже, як низько літаки пролітають. Ну, це ж такий час. Це ж такий час. В Україні йде війна. Україна змушена відбиватися від ворога. І ось так живемо, що чуємо і повітряні тривоги, і літаки ось зовсім низько пролетіли, я їх бачила над головою. Ну, таке життя, такі реалії життя. Так, підказка номер чотири.
Карта так і називається. Емоційна чуттєвість. Карту роздивіться, на ній дуже видно ось таку, да? А, показано, знаєте, от ніби як образ такої вашої, до речі, ніжної, вразливої душі, яка дуже сприйнятлива до вібрацій оточуючого світу. Вам таке послання. Поважайте глибину своєї чуттєвості. Це ваш справжній дар, який вам було послано з небес. Не ігноруйте оця ваша емоційна чуттєвість, вразливість, ніжність, ем, таке дуже, да, тонке влаштування вашої душі. Подекуди навіть ось таке м- чисте, да, але водночас і крихке, як справжній кришталь. Ось оце треба берегти в собі, оцю чистоту, оцю крихкість, не розпорошувати свою енергію на якісь негативні стосунки, почуття, на негативних людей, намагатися уникати, да, людей, які е, привносять в ваше життя м, негатив, які не вірять в вас, які вам заздрять, які наговорюють на вас, зводять наклепи. Ось подалі триматися від будь-якого негативу, щоб ваша душа, ну, не втратила, да, своєї оцієї первозданної чистоти, шукати ось таке для себе більш-менш сприятливе середовище, сприятливий психологічний мікроклімат, я б сказала, підтримуючи середовище вас. Так, підказка номер п'ять. Карта книги. Тут зображено янгола з книгою. Чому так? Читаю вам вербальне послання. Ваше життєве призначення стосується найбільше книг, особливо тих книг, які присвячені темі духовності. Це може бути їхнє читання, це може бути написання книг, можливо, у вас є дар поета, поетеси, також редагування книг або навіть продажа книг.
От, якось з книгами пов'язане або ваше життєве призначення, або конкретне запитання, яке ви запитали, да, в даний момент у вищих сил, має ось розв'язок, рішення десь в цій сфері. Книги, пізнання, інтернет-ресурс, якась істина, пошук правди, правильної, реальної, достовірної інформації. Це вам все дуже принесе користь на даному етапі вашого життя. Дорогі мої, дуже вам дякую заздалегідь за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку, звісно, за ваші донати по бажанню. В кого є бажання, можна прислати мені будь-який донат. Це якщо якісь вливання матеріальні або фінансові ви робите в мій канал, то це, наприклад, я куплю нові карти. Ось так от. Я дуже буду вдячна за будь-який прояв вашої уваги, за будь-який зворотній зв'язок. Роблю для вас завжди розклади з любов'ю. До нових зустрічей. Україна мирного неба. Все буде добре, все буде Україна. Маріанна.